Міцні торговельно-економічні зв'язки з іншими країнами – це невід'ємна складова успішності держави. Експорт, імпорт, взаємний обмін досвідом та вихід на нові ринки – ось найперші завдання для кожної країни. Саме тому особливу увагу Торгово-промислова палата України приділяє зустрічам із закордонними делегаціями та переговорам з послами.
На сегодня при Торгово-промышленной палате Ганы работает представитель Торгово-промышленной палаты Украины. Эта практика была основана год назад. Потенциал взаимных инвестиций есть. Объективно говоря, на сегодня больше потенциал инвестиций украинского бизнеса туда, в регион Западной Африки, интерес к которому это потребительская способность населения триста миллионов человек.
Uh, I had a very interesting uh, meeting today with the Ukrainian Chamber of uh, Commerce and Industry and uh, Mister Chichikov that I have met and his staff.
Сьогодні я мав дуже цікаву зустріч з представниками Т П П України. Ми обговорювали створення нових можливостей. Ми повинні зосередитися на нових завданнях і розвивати нові перспективи, приміром, технології та стартапи.
And we have discussed opportunities of how, how to create uh, uh, more opportunities.
Кіпр – країна, яка через військовий конфлікт втратила сорок відсотків території. Однак усе одно змогла подолати кризу, побудувати інноваційну економіку та увійти до складу Євросоюзу. На спільних заходах експерти з Кіпру поділяться з українцями досвідом успішного впровадження реформ і вступу до Є С.
One, uh, in my position as an ambassador, should use to promote the development of uh, business relations between our two countries.
Безумовно, одна з моїх позицій як посла – торгово-промислові палати повинні сприяти розвитку ділових відносин між країнами.
Uh, one of the things that we have discussed is uh, seminars.
Ми обговорили участь у виставках, а також проведення спільних семінарів. Ми хочемо поділитися своїм досвідом і пояснити українцям, що ми вдалися до реформ, і ми пройшли реформи, необхідні для розвитку.
Uh, we would like to, if it's possible, to explain to Ukrainians about how we managed to do our reforms.
Дізнайтеся більше про семінари, круглі столи та форуми з експертами різних країн світу на сайті ю сі сі ай крапка орг крапка ю а.